Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що вам хочуть передати вищі сили. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Помічників в мене нікого немає, приймаю людей тільки по запису. Діагностика робиться на трьох колодах карт Таро. Хто бажає, будь ласка. Так, давайте тепер будемо дивитися, що вам хочуть передати вищі сили. Кожен загадує сам себе, руки, ноги не схрещуємо. Що вам хочуть передати вищі сили? Що вам хочуть передати? Вау! Дівчатка, хлопці, дивіться, в найближчий час вам відкриється якась таємниця. В кого відкриється таємниця, а в кого буде проявлення чоловіка або жінки, ну більше мужчина проявиться. В найближчий час по колесу фортуни у вас перевернеться вся ваша доля. Но вона буде зв'язана з якоюсь тайною. З якоюсь тайною буде зв'язана. Знаєте, ви йдете в нове. Вам відкривається якесь нове вікно. Відкривається нове вікно, і про те, що ви мріяли, про те, що ви планували, ви переходите на якийсь новий етап в своєму житті. Но все через якусь тайну. Знаєте, таке враження, що ви чимось займалися, да, на щось надіялися, але були якісь конкретні прегради. Якісь, може, в тупіковій ситуації були. От ви зараз будете щось вирішувати, але вам щось відкривається. Відкривається, знаєте, і то звише, бо колесо фортуни вийшло, вам щось звише відкривається, якась відкривається тайна, яка переверне все ваше життя. Да, ви були в якомусь, знаєте, перекритті, у вас була перекрита як дорога, розумієте? Але ви все одно як не здавалися. Але дорога була перекрита. Щось ви вирішували, може щось ви робили, но такі прямо сльози, розбиті, сильний такий стан, емоційний, може, просили, кричали, десь зверталися, ну, стукали во всі двері, прямо, я вам так скажу. Да, дуже великі перешкоди, ситуація ваша йшла дуже повільно, але ви самі собі казали, я сильна, да, карта сили. Ви казали, що ви сильна і я все одно доб'юся того, що я хочу. А вам відкривається цей шлях. От те, що ви запланували, вам відкривається. Но ще раз кажу, через якусь тайну. Щось вам піде, якийсь поток, знаєте, така йде інформація, що вам от відкриється щось. От після цієї інформації у вас абсолютно іде відкриття чогось нового. Якісь нові двері, я б сказала, ваше життя відкриються.
Да, стояли, дуже тупікова ситуація була, якось повільно йшли ваші ці события, ви злилися, може навіть в сім'ї, трішки, знаєте, як то кажуть, емоційно себе дуже сильно проявляли, плакали, зривалися, нічого не хотіли, закривалися, нікому не вірю, ніхто мене не чіпайте, нічого я не хочу. Все, закрилася, до побачення. Але внутрі себе ви казали: я сильна, я все зможу, я про це мріяла. Я старалася, були в мене приложувала до цього якісь зусилля, і я все одно цього доб'юся, бо я цього хочу. Молода, якась сильна жінка дивиться, або мужчина, ну хтось прямо з такою силою конкретною. Стояли на трансформації, але в нове йдете. Це може бути зв'язано, дивіться, хлопці, дівчата, це може бути зв'язано з стосунками, це може бути зв'язано з роботою, це може бути зв'язано з переїздом якимось, но в будь-якому випадку ви виходите на новий рівень. Ви йдете в нове, ви йдете до свого здійснення, но, знаєте, я б сказала, не самі, як з кимось йдете. Дівчата, хлопці, скажу так, хто одинокий, то оце проявиться оцей король кубковий. Да? Це буде король або дама. Ну, розклад є загальним, що для чоловіків, що для жінок. Він переверне прямо долю, або вона, жінка. Ну, тут більше щось мужчина йде мені, не знаю. Переверне абсолютно все життя. А в когось відкриється якась таємниця. Ви щось дізнаєтеся. Ви щось дізнаєтесь, і колесо фортуни крутане в таку сторону, що вам будуть відкриті всі двері в ваше життя. От все, що ви запланували, здійсниться. Боже, такий розклад шикарний. Вже давно такого, дівчата, хлопці, розкладу не було. Во благо вам, приймайте, як кого резонує, пишіть в коментарях. Так. Чим це все закінчиться? Вау! Вау! Скажу так, хтось може воссоєдинитися шлюб. Тут може бути і вагітність. <laughs> Дівчата, хлопці, тут вообще шикарно. Хто по роботі? Фінансове благополуччя, підвищення по посаді може бути. Це більше стосується чоловіків. Ну, тут прямо все стане на свої місця. Знаєте, таке враження, як ви довго цього чекали. Просили, чекали. Знаєте, таке враження, як всі ваші вороги вже перед вами попадали, от вже, як то кажуть, пройшла 7 кругів ада, і я йду до свого. На двойку падає. В течение 2 тижнів або 2 місяців будете мати таке ісполнення по своїй долі. Во благо вам, приймайте, хай у вас здійсниться. Всіх вас люблю, гарного дня. Хто бажає, будь ласка, звертаємося на повну діагностику. Хто бажає, підписуємося, щоб надалі бачити відео, і ставимо класик. Всім гарного дня, па-па!